Запрошуємо усіх уболівальників на один із центральних матчів. Подій Елекс та Авенга Юнайтед потратимуть руки. Удар, який епізод! Трубич! Голу не бути! Не рівень футзальної ігрової майстерності. Гащук на перехопленні. Поки що у мастера ай ті лізі сто відсотків показники у команди. І Олег Бабій. Не здивуюся, якщо Москвін битиме у дальній кут. З розрахунком не зберігається нулі на табло. Є можливість удара по воротах. Ще одна спроба. Кутовий удар. Ну, власне, там місце лише одне. Невеличкий трикутник, у ньому потрібно встановити кулю. Гащ неподалік Львова приїхала команда української прем'єр-ліги. Ось на секундочку там Полісся розглядала. Чудова гра. У перспективі командам грати у активний футзал. ЕПАМ останні два турніри не врожай. Два бали вдалося взяти із новим наставником. З Марином Палахом трішечки ситуація краща, але все одно не те, що є з командою. Ті якийсь рикошет Бабія. Результат провальний. Як деякі поодинокі випадки. Черніцин не зумів обіграти. У цьому показує щось Євчук своїм хлопцям. Він шульга. Удар. Гол! один нуль! Костянтин Вовкодав! У потрібному місці в потрібний час. Ми готові повернутися на заключну двадцятихвилинку яскравого поєдинку через Євчука. Удар під поперечку. Повернулися на звичні для себе позиції. Вишневський пробив у суперника. Зіграє за енергію проти досить потужної команди. Атакує червоні два нуль! Василь Баранецький, браво! Розібрався. Отримав свій донат за внесок від двохсот гривень ви автоматично стаєте учасником розіграшу м'яча із автографом. Гол! Гащук забиває два один. Інтрига буде жити. Показує. Ну і суперником буде Чарстудіо. Є можливість передачі на вільного Гащука. Той б'є. Гол! Романович два два! Іван забиває. Тут же тайм-аут бере Нептун. Говорив я коментувати. А так, коли ви виходите зараз, удар який є! Чим завершиться звітне протистояння. Трубич проти Гащука. Віталій у швидкості не поступився супернику на довгому кроці. Зумів випередити Юрія Трубич.